Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, кандидати. У нас відбулось два основних дня голосування на загальні здібності, два дня тестування на загальні здібності. Е, трохи статистики. Допущені до тестування було триста дев'яносто два кандидати, з них набрали більше ста десяти балів сто сімдесят сім кандидатів, набрали менше ста десяти балів двісті чотири кандидати, не з'явилося одинадцять кандидатів. Таким чином, на сьогоднішній день відсотки, е, відсоток кандидатів, які не пройш-, пройшли неуспішне тестування, е, п'ятдесят три відсотки з половиною. Е, На сьогоднішній день до нас надійшли, надійшло, е, сім заяв від кандидатів, які просять, е, перенести дати тестування, е, на резервну дату з поважних причин, на їхню думку. Зараз кожну з цих заяв ми розглянемо окремо. Е, До цього я хочу повідомити, що всі заяви надійшли вчасно, тобто це, е, шосте, дев'яте, дванадцяте та тринадцяте травня. Також нагадаю, що заяву одного з кандидатів ми, е, вже задовольнили і раніше перенесли, е, тестування йому на резервний день. Так, оголошу коротко, е, всі заяви і після кожної заяви буду ставити її на голосування. Е, Кандидат Вербенець Ольга Миколаївна. Е, Рішенням конкурсної комісії з проведення конкурсу, е, допущено до проведення тестування на загальні здібності та навички. Відповідно до графіку, датою тестування є чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, резервним днем згідно рішення конкурсної комісії є дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомляю, що відповідно до наказу виконувача обов'язків Генерального прокурора від п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто шість з одинадцятого травня по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року перебуватиму у службовому відрядженні в Івано-Франківській області, е, обласній прокуратурі з метою надання практичної допомоги її керівнику. Через це немає можливості з'явитися на тестування чотирнадцятого травня. Е, Є додаток, е, копія наказу, е, Офісу Генерального прокурора здійснити виїзд, в тому числі, е, Вербенець Ользі Миколаївні, яка бере участь в нашому конкурсі. Хто за те, щоб задовольнити заяву Вербенець Ольги Миколаївни та призначити їй, е, тестування в резервний день? Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Наступна заява, е, кандидата Гамор Наталія, е, Вікторівна. Він-, Вінніченко Юлія Петрівна. Відповідно до графіку проведення тестування на загальні здібності та навички, Вінніченко Юлія Петрівна має складати іспит, е, чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку із, е, смертю бабусі в лікарні Феофанії в місті Київ. Так, е, Присутності, в зв'язку з присутністю матері, котра знаходиться в реанімаційному відділенні лікарні Феофанія з дванадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого, прошу перенести дату складання іспиту у зв'язку з похороном бабусі, який запланований на чотирнадцяте травня в Сумській області. Додається довідка про перебування в клінічній лікарні Феофанія Державного управління справами, а також лікарське свідоцтво про смерть, видане дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ставлю на голосування питання про задоволення заяви кандидата Вінниченко Юлії Петрівни і надання їй змоги скласти, пройти тестування на загальні здібності у резервний день. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Наступна заява Гамар Наталії Вікторівни. Рішенням конкурсної комісії допущено до проведення тестування. Відповідно до графіку тестування датою є чотирнадцяте нуль п'ятого двадцять п'ятого року, резервний день дев'ятнадцяте травня. Відповідно до наказу виконувача обов'язків Генерального прокурора від п'ятого травня з одинадцятого нуль п'ятого по сімнадцяте нуль п'яте перебуватиме у службовому відрядженні в Івано-Франківській обласній прокуратурі, як і інша наша кандидатка. Додається копія такого ж самого наказу. Зазначена Гамар Наталія Вікторівна, прокурор відділу представництва інтересів держави у сфері охорони дитинства Департаменту захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству. Хто за те, щоб задовольнити заяву Гамар Наталії Вікторівни, допустити до тестування в резервний день? Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Так, е- наступна заява Дахна Олександра Юрійовича. Прошу надати мені можливість пройти тестування на загальні здібності та навички в резервний день дев'ятнадцятого травня у зв'язку з тим, що з тринадцятого травня по п'ятнадцяте травня я буду знаходитися у службовому відрядженні поза межами міста Києва та не маю можливості прибути до тренінгового центру прокурорів України відповідно до затвердженого графіку. Додаток копія наказу виконуючого обов'язки Генерального прокурора є в додатку копія вказаного наказу. дванадцятого травня про службове відрядження направити у службове відрядження прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Дахна Олександра Юрійовича до міста Херсон Херсонської області. Термін відрядження три календарних дні з тринадцятого по п'ятнадцяте травня. Хто за те, щоб задовольнити вказану заяву та допустити Дахна Олександра Юрійовича до тестування в резервний день? Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Наступна заява Кривка Сергія Олександровича. Зазначає кандидат, що визначеному йому день проведення тестування чотирнадцятого нуль п'ятого. Однак повідомляє, що вказаний день не має змоги прибути до проходження відповідного тестування, оскільки має заплановано значну кількість слідчих дій, зокрема допитів свідків. Вказані свідки були викликані раніше на дев'яте травня двадцять п'ятого року, однак з поважних причин не прибули на допити, тому надалі з урахуванням завантаженості детективів та завчасно запланованих інших слідчих дій можливим було визнач-, е, визначення саме вказаної дати. Після дев'ятого травня активні інші слідчі дії, а саме обшуки за їх результатами підготовки матеріалів щодо накладення арештів на тимчасово вилучене майно і так далі. А зволікання з викликом вищевказаних свідків не сприятиме вчасному виконанню завдань, що визначено у статті другій ка пе ка України, виходячи навіть з того, що у вказаному провадженні обмежені права десяти осіб, що є підозрюваними. Також в цей день у слідчого судді Вищого антикорупційного суду заплановано розгляд клопотання щодо скасування арешту майна. Крім того, у період з тринадцятого по сімнадцяте травня включно заплановано значна кількість слідчих дій у провадженні, де перебуває десять підозрюваних. Враховуючи викладене, прошу врахувати вказані обставини та надати мені змогу пройти тестування в резервний день при можливості. Додаток інф-, копії повісток, е, та інформацію з сайту ВАКС. Є скріншот сторінки список справ, призначених до розгляду, в тому числі, е, одне з проваджень призначено чотирнадцятого травня двадцять п'ятого року на десяту годину. Е, Є повістка про виклик, е, Національного антикорупційного бюро Кривка Сергія Олександровича до старшого детектива НАБУ Кривка Сергія Олександровича, а н-, а не Кривка. Е, Також ще одна повістка про виклик до, е, детектива Кривка на чотирнадцяте травня на чотирнадцяту годину. І ще одна повістка на чотирнадцяте травня на шістнадцяту годину тридцять хвилин. Хто за те, щоб задовольнити заяву кандидата Кривка Сергія Олександровича та визначити йому резервну дату тестування на, е, дев'ятнадцяте травня. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Наступна заява Луцишиної Яни Валентинівни. Рішенням конкурсної комісії була допущена до проведення тестування відповідно до графіку датою тестування є п'ятнадцяте нуль п'яте двадцять п'ятого року. У той же час конкурсною комісією визначено резервну дату дев'ятнадцяте нуль п'ятого. Повідомляю, що я не зможу з'явитися на тестування на загальні здібності та навички п'ятнадцятого травня у зв'язку з перебуванням з десятого травня по вісімнадцяте травня у службовому відрядженні в місті Жешув, Республіка Польща. У зв'язку з викладеним прошу вважати мою явку, неявку на тестування на загальні здібності та навички п'ятнадцятого травня поважною та допустити мене до тестування у визначену резервну дату дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином додає ще копію наказу Офісу Генерального прокурора, яким відряджається, е, копія наказу від першого травня двадцять п'ятого року, е, підписаний виконуючим обов'язків Генерального прокурора, термін відрядження делегації дев'ять діб із десятого травня двадцять п'ятого року. Е, серед осіб, які відряджаються, є Луцишина Яна Валентинівна. Також додає, е, роздруківку квитків на потяг. Хто за те, щоб задовольнити заяву Луцишиної Яни Валентинівни та перенести її дату на тесту- тестування на загальні здібності на резервний день, визнавши її причину неявки поважною? Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. І остання заява з даного приводу кандидата Цебека Андрія Вадимовича. Відповідно до графіку тестування на загальні здібності та навички, визначено датою проведення тестування п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до наказу керівника спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону, зазначається номер, дата від дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року керівнику Харківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Вербицькому Д В надано частину щорічної основної відпустки з дванадцятого травня по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також згідно наказу керівника спеціалізованої прокуратури у сфері е, оборони то від того ж дня керівнику Харківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони надано відпустку без збереження заробітної плати тривалістю один календарний день шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно вищевказаних наказів на час відпустки Вербицького виконання обов'язків керівника Харківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону покладено на першого заступника керівника Харківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Цабеку О В, тобто на період з дев'ятнадцятого, з дванадцятого по шістнадцяте травня. Таким чином, кандидат зазначає, що буде виконувати обов'язки керівника е, прокуратури в цей період часу. Е, Також зазначає, що постановою про визначення групи прокурорів його е, першого заступника керівника з Харківської спеціалізованої- спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону визначено старшим групи прокурорів у кримінальному провадженні з обвинуваченням зазначається особа у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої К К України. Наступне судове засідання призначено на п'ятнадцяте травня на дванадцяту годину. Враховуючи ці обставини, кандидат просить визнати поважною причиною його неявку на тестування та перенести його тестування на резервний день. Е, Додає копію наказу про надання щорічної відпустки, в якому зазначається, що кандидат буде виконувати обов'язки е, керівника. Е, Ще один наказ про надання відпустки, а також копію постанови про визначення групи прокурорів у кримінальному провадженні та повістку е, про те, що визна- викликається наш кандидат як прокурор на дванадцяту годину п'ятнадцятого травня до е, Шевченківського районного суду міста Харкова. Ставлю на голосування питання про визнання поважної причини неявки кандидата Цебека Андрія Вадимовича та е, перенесення його дати тестування на загальні здібності на резервний день. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. Так, колеги, е, ми розглянули всі заяви. Таким чином, з рахуванням попередньо задоволеної заяви у нас вісім кандидатів. Е, Також у нас є ще дві заяви, які стосуються е, процедури проведення тестування і незгоди з результатами тестування. Пропоную їх також розглянути, після чого розглянути питання е, графіку.
Оголошу вказані заяви. Так, до нас звертається кандидат Анацько Антон Юрійович. Шановна конкурсна комісія, мною п'ятнадцятого травня пройдено другий етап тестування на загальні здібності та відповідно до результатів, відображених на комп'ютері після проходження тестування, отримано наступний результат. Вербальний інтелект сто чотири, загальний інтелект вісімдесят вісім, математичний інтелект сто чотирнадцять, середній бал сто два. При цьому, відповідно до правил проходження тестування та інформації, яка була оголошена перед тестуванням спостерігачем, у разі надання неправильної відповіді на запитання, наступне запитання буде з нижчого рівня і бали не будуть відніматися. Також у разі пропуску запитання, наступне запитання буде з нижчого рівня і бали не будуть відніматися. При цьому під час проходження вербального тесту та тесту на загальний інтелект мною надано відповіді на всі тридцять запитань кожного блоку, не пропущено жодного запитання і отримано, як зазначено вище, найнижчий результат. При проходженні математичного блоку запитань мною було пропущено близько трьох-чотирьох запитань і, незважаючи на це, отримано прохідний бал. Аналогічна ситуація склалась і в інших учасників тестування, які не пропускали запитання, відповідали на всі і отримали низький бал. Водночас інші учасники пропускали запитання і набрали високий бал. Вказане викликає сумніви щодо коректності правил проведення тестування та недостовір... недостовірного підрахунку балів при наданні неправильної відповіді на запитання та при пропуску запитань. Оскільки така ситуація має непоодинокий характер, зазначене, на мою думку, призвело до того, що я, як і велика кількість конкурсантів, не набрав середній прохідний бал і відсіявся від участі у конкурсі на другому етапі. При цьому, на мою думку, основним завданням конкурсної комісії є відбір найкращих кандидатів з конкурсантів, а другий етап конкурсу відсіє велику кількість достойних осіб, які не можуть показати свої знання та навички на співбесіді. З огляду на викладене, прошу комісію надати роздруківку випуску витяг щодо проходження мною всіх трьох блоків другого етапу тестування з метою підтвердження некоректності обрахунку балів та виявлення власних помилок, надати можливість повторно скласти вказаний етап з урахуванням того, що програма неоднаково підраховує бали у разі пропуску запитання та при наданні правильної відповіді, розглянути можливість зменшення прохідного балу до ста на другому етапі тестування, щоб створити більшу конкуренцію на співбесідах та дати можливість обрати найкраще. Такого змісту заяву, колеги. У кого є які думки, давайте обговоримо.
Ну, можна не пропускати е, запитання, але просто відповідати неправильно, і пропускати, але відповідати правильно. Тому тут не зовсім не пропуск питання означає е, те, що все було правильно.
Так, я погоджуюсь з тим, що у нас немає жодних підстав вважати, що кандидат відповідав правильно на якісь питання, тому робити висновок про те, як насправді мали бути оцінені його результати. Для всіх кандидатів була інструкція надана перед проведенням тестування, для всіх були створені рівні умови. Це не якесь нове тестування, його вже є практика проходження такого тестування кандидатами, в тому числі на конкурси на посади в прокуратуру. Тому я вважаю, що немає підстав як, якимсь чином повертатися вперше на стадію зниження балу, тим більше, що вже конкурсанти пройшли це тестування, і давати можливість заново складати таке тестування.
Колеги, я теж згоден. Комісія прийняла своє рішення. Нам, розробником, була надана інформація з приводу того, який, яка, якою є градація балів, набрання якого балів, якого кількості балів, про що свідчить, про який рівень підготовки кандидата до проходження вказаного тестування. Комісія прийняла рішення про те, що прохідний бал буде сто десять. Хочу також зазначити до, можливо, похвалити наших кандидатів. За загальною статистикою при визначенні рівня сто десять не набирає прохідний бал сімдесят відсотків. В нашому випадку це трошки більше п'ятдесят відсотків. Це свідчить про високий рівень та фаховість кандидатів, які подаються до нас. Ми дуже задоволені цим результатом. За такої кількості балів ми вже маємо значну кількість осіб, яка буде допущена до співбесіди. Тобто це на сьогоднішній день вже сто сімдесят сім осіб. Сподіваємося, успішно здадуть ті особи, яких ми вже допустили, можливо, допустимо до проведення тестування у резервний день. Всі кандидати дійсно були поставлені в рівні умови. Ніхто не був наперед визначений, на якому комп'ютері він буде здавати це, це тестування. Всіх була одинакова програма, всі в одинаковий час проходили це тестування, всім було надано одинакову кількість часу для підготовки. Всі могли в один день ознайомитися із зразками проходження цих, цих тестових запитань, хоча у комісії не було такої, такого обов'язку надавати їх навіть для ознайомлення, проте ми пішли на зустріч кандидатам для того, щоб вони розуміли, до чого їм потрібно готуватися і з чим вони стикнуться при проходженні тестування. За таких умов, колеги, я пропоную, звісно, ми звернемося до розробників для того, щоб отримати якомога детальнішу інформацію з приводу проходження тестування вказаного кандидата і надати йому максимально обґрунтовану відповідь, яку ми тільки зможемо надати. Проте тут треба поставити на голосування питання щодо задоволення заяви кандидата в частині зменшення прохідного балу до ста. Ставлю вказане питання на голосування. Хто за те, щоб задовольнити заяву кандидата Анацька Антона Юрійовича та зменшити прохідний бал до ста і надати йому можливість повторно скласти вказаний етап тестування?
Хто за, прошу голосувати. Немає. Хто проти? Дякую, колеги, одноголосно. Заява кандидата Онацька Антона Юрійовича не задоволена. Він не допущений до проведення повторного тестування. Прохідний бал також комісію прийнято не знижувати. Обґрунтована відповідь буде надана додатково кандидату з урахуванням додаткових кандидат... консультацій із розробниками. І ще одна заява від кандидата Зінкевич Юлія Василівна. Зінкевич Юлія Василівна, кандидат на заняття посад прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, згідно з графіком проведення тестування на загальні здібності та навички, проходила вказане тестування чотирнадцятого травня о тринадцятій годині. При проходженні математичного блоку тестування у мене виникли технічні проблеми з занесенням відповідей при вирішенні рівнянь, а саме при вирішенні квадратного рівняння за допомогою дискримінанту виявилося, що вказане рівняння має дві правильні відповіді, оскільки за моїми підрахунками дискримінант більше нуля. Не припиняючи тестування, я підняла руку та покликала члена робочої групи та запитала, як у такому випадку записати результат відповіді, за умови, що правильними є два варіанти відповіді. Натомість у даному конкретному випадку операційна система тестування не передбачає технічної можливості відображення оператором тестування двох відповідей на запитання, які є вірними, а лише пропонує внесення однієї відповіді, що становить оператор, що ставить оператор тестування в завідомо погіршене становище для досягнення максимального результату тестування. Проте представник робочої групи не змогла мені повідомити, як це зробити, і повідомила, що правилами тестування математичного блоку передбачена лише одна правильна відповідь. Отримавши таку відповідь з урахуванням інформації, зазначеної у правилах і процедури тестування щодо зосередження саме на правильності відповіді та правильності лише однієї правильної відповіді, я ще декілька разів перевірила і вирішила, що це саме рівняння для того, щоб переконатися у відсутності своєї помилки. Потім я все ж таки сама спробувала змінити мову для того, щоб внести правильний результат у вигляді двох відповідей, які записуються наступним чином. Мінус три, чотири. Витративши значний час на вказані дії, я не змогла цього зробити і внесла лише в строку одну правильну відповідь. Після цього я продовжила тестування, але не змогла його закінчити у зв'язку з втратою часу на вищеописані дії. У мене залишилось невирішеними близько шести-дев'яти питань. Після закінчення тестування до мене підійшла член робочої групи для фіксації результату, і я попрохала її скласти акт про вказаний випадок і зафіксувати цю ситуацію. На що мені повідомили, що акт передбачений лише у випадку порушення кандидатом правил і процедури тестування. Також прийшли ще два представники робочої групи, які зробили фото цього рівняння та моїх записів що його вирішення, і порекомендували, порекомендували звернутися до конкурсної комісії з відповідною заявою. Зазначає кандидат приклад квадратного рівняння. Вказане рівняння вирішено мною правильно та має два корені мінус три та чотири. Крім того, попереднє рівняння, яке Я вирішувала, не мало відповіді у вигляді цілого числа. Вирішивши його, вирішивши його до наступного, зазначає кандидат, я не змогла зрозуміти, як записати вирішення, оскільки двісті сорок на мінус одинадцять без остачі не ділиться. Хочу звернути увагу комісії, що правилами процедури тестування на загальні здібності з виконанням з використанням комп'ютерної техніки ці питання не врегульовані. Навпаки, зазначено, що є тільки одна правильна відповідь при вирішенні завдань математичного блоку. Зважаючи на викладені обставини, керуючись регламентом роботи конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду прокурора, заступника керівника підрозділу та керівника підрозділу САП та інформацію про правила і процедури тестування на загальні здібності з використанням комп'ютерної техніки, враховуючи, що вказана ситуація виникла не з моєї вини і врегульована, не врегульована жодним чином у прийнятті комісією нормативно-правових документах та у зв'язку з технічною неможливістю внести відповідні правильні відповіді. Прошу допустити мене до участі в тестуванні на загальні здібності та навички в інший визначений комісією час та день, про що мене завчасно повідомити для написання відповідної заяви на відпустку, враховуючи, що засідання комісії призначено на шістнадцяте нуль п'яте, а резервний день на дев'ятнадцяте нуль п'яте. Повідомити, яким чином вносити відповіді, зазначає кандидат рівняння. До заяви долучаю відсканований запис рівнянь та їх вирішення з тестуванням оригіналу, який можна надати за наявності потреби. Таким чином, колеги, додаються роздруківки, ви всі могли з ними ознайомитися до засідання комісії. На моє переконання, в даному випадку слід звернутися до правил проведення тестування, які були затверджені конкурсною комісією та рекомендовані розробником. З них випливає, що система побудована таким чином, що спочатку ви знаходитесь на першому рівні складності. Якщо надаєте правильну відповідь, переміщаєтесь на рівень вище, знову правильно ще вище. Якщо ви надаєте неправильну відповідь або пропускаєте питання, переміщаєтесь на рівень нижче. За неправильну відповідь бали не віднімаються. В кожному питанні є лише одна правильна відповідь, крім деяких завдань вербального блоку, наголошую колеги, у даному випадку йде мова про математичний, де потрібно обрати два варіанти, про що окремо сказано в умові завдання. Е, крім того, е, що у нас є ця інформація, скільки набрала вказаний кандидат під час проходження?
дев'яносто вісім.
Скільки?
дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім балів. Е, Таким чином, кожен кандидат, на моє переконання, при проходженні тестування сам вирішує, скільки йому часу уділити в кожному питанню, розуміючи те, що час є обмеженим. Якщо кандидат прийняв рішення, що їй для для вирішення цього питання потрібно більше часу, то це е, особиста дискреція і особистий вирі-, особисте питання цього кандидата. Це питання можна було пропустити, пройти наступні запитання і знову ж таки до нього повернутися. Можливо, за таких умов, якби кандидат набрав, вирішила правильно інші запитання, вона би набрала більше балів. Якщо розглядати окремо Е, Правильні чи неправильні зарахування цього запитання на сьогоднішній день, на моє переконання, ми не можемо це вирішити, і конкурсна комісія не те, що не має таких повноважень, ми е, не маємо такої ні технічної можливості, ні безпосередньо фаховості для того, щоб е, поставити під сумнів е, тести, які були розроблені одні для всіх, однією компанією, і всі були поставлені в рівні умови. Е, Крім того, на моє переконання, навіть е, визнання е, ось цього, ось цієї відповіді і, можливо, її зарахування як вірної на сьогоднішній день для кандидата не вирішить питання із е, відсутністю необхідних балів, з- тому що за таких умов кандидату не вистачає дванадцять балів. Навряд чи правильна відповідь на одне е, запитання математичного блоку додало би кандидату аж дванадцять балів. Е, Крім того, нашим регламентом передбачено, що до проведення повторного тестування допускаються кандидати, які е, не до не повторного кандидата, до, е, до тестування в резервний день допускаються кандидати, які з поважних причин не змогли з'явитися е, для проведення тестування. Вказаний кандидат з'явилася для проведення тестування, проте за результатами його проходження тестування було неуспішним. За таких умов е, я би пропонував е, розглянути рішення про незадоволення заяви вказаного кандидата е, та е, недопуск її до проходження тестування у резервний день. За результатами розгляду заяви е, та додаткових консультацій із е, розробниками тестування надати кандидату обґрунтовану відповідь. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Таким чином, е, ми задовольнили е, вісім заяв і е, можемо затвердити графік для проведення тестування на загальні здібності та навички на дев'ятнадцяте травня. Пропонується провести те- тестування на загальні здібності та навички дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, про- зокрема реєстрацію з дев'ятої сорок до десятої години, інструктаж з десятої години до десятої години десять хвилин та саме проведення тестування з десятої години десять хвилин до одинадцятої години. Кандидати, які допущені до тестування: Вербенець Ольга Миколаївна, Вінніченко Юлія Петрівна, Гамар Наталія Вікторівна, Дахно Олександр Юрійович, Кривко Сергій Олександрович, Луцишина Яна Валентинівна, Стрільцов Іван Сергійович та Цабека Андрій Вадимович. Хто за те, щоб затвердити відповідний графік проведення тестування? Прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Таким чином, у нас залишається е, питання вирішення проведення наступного дату, наступної дати е, засідання комісії, оскільки е, в день завершення тестування ми повинні затвердити рейтинг. Е, Пропоную зібратися дев'ятнадцятого травня е, по обіді на тринадцяту годину, на п'ятнадцяту годину. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. На цьому засідання комісії е, оголошуємо завершеним. До зустрічі дев'ятнадцятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль.